2 мільйони на житло для УБД числа ВПО. Офіційно з 1 грудня можна буде подати заявку через Дію в розділі «Ветеран Про» і далі через «Є-відновлення». В ЦНАПах обіцяють запустити цю послугу до березня. За постановою термін розгляду заяв до 30 днів, але станом на 25 листопада по країні не створено ще навіть половина з комісій, які повинні ці заяви опрацьовувати. Тож на початку може бути важко. З приводу захисників з прифронтових територій. Вони, на жаль, і всупереч здоровому глузду не зможуть взяти участь в програмі. Проте уряд обіцяє цю програму розширити. Також відкрите питання з приводу термінів відчуження житла. Чи може родина продати наспіх куплене житло і взяти участь в програмі, невідомо. І уряд поки це не коментує. Тож, резюмуючи, будемо за цим всім слідкувати.